Стовбуру, на стовбурі нічого немає, стовбур чистий. У дереві життя можуть бути квіточки. А в дерева роду, щоб не було там коханок, щоб не було заміни жінки, все, стовбур міцний, він має бути товстий такий, щоб його не зламати. І дерево роду обов'язково в горщику. І горщик повинен бути широкий низ і вузький верх. Тобто ось цей символ чоловічий, який ми знаємо. І з нього це гілочка, яка від небесного роду відламана і пересаджена у наш явний світ, у нашу землю, і вона росте з цього горщика. Ну і тут уже нижні гілочки, це у нас прадіди, це у нас прапрадіди, прадіди, дідусі, бабусі, батьки і діти. І от це вже наступне та покоління. Традиційне дерево роду, воно таких виходить раз, два, три, чотири, п'ять поверхів.
Сім квіток повинно бути, так?
Ні, п'ять виходить горщик, це як прапрадіди, прадіди, діди, батьки.
Я маю на увазі квіток. 2, 4, 6, 7, да?
І квіточки, які дивляться вниз, ті, які вже померли, віджили, на них не роблять ніяких насінинок. І вони закриті. Тому що відкрита квітка – це завжди жіноча матка. Це та, яка несе сім'я. І тому у нас вже прапрадіди не народжують, прадіди не народжують, а батьки у нас ще, ну, якби так, що молоді, одружилися, вони ще будуть народжувати. Тому тут дуже багато насіння. І верхня квітка, вона містить найбільше символів запліднення, всяких вусиків, насінинок, маленьких квіточок. Тобто це те, що ми пересилаємо нашим дітям.
Ми дякуємо.